Вітаю вас щиро. Ми живемо з вами, кажуть, в часи постправди. В часи, коли в кожного своя правда. В період, коли, здається, кожна людина може вибрати для себе зручну істину і прилаштувати своє життя до цього або навіть пропагувати такий спосіб життя. Сьогодні можна увімкнути будь-який канал і вибрати для себе те, що тобі подобається, слухати це, ретранслювати це, наповнювати соціальні мережі істиною, яку, здається, для тебе вона є саме істиною. Це така свобода, це такі можливості нашого часу. І, здається, простій людині дуже важко розібратися, а де ж правда? І взагалі, чи існує цей критерій правди? Хотілося б сьогодні поговорити на тему потужного зведення християн і взагалі людей в цьому світі дияволом, коли він видає все саме під таким соусом. В кожного своя правда, кожен правий по-своєму. До речі, це одна із ознак і застережень Слова Божого, щоби християни в першу чергу пильнували. Ми читаємо з вами послання до Солунян, другий лист. І Слово Боже каже так, що благаймо вас, брати, щодо приходу Господа Ісуса Христа і нашого зібрання до Нього, щоб ви не хвилювалися умом і не жахались ні через духа, ні через слово, ні через листа, що ніби вже настав день Господній. Хай ніхто жодним способом вас не зведе, бо той день не настане, аж перше прийде відступлення, і виявиться беззаконник, призначений на погибель. Так говорить Слово Боже. Той день не прийде, аж поки не з'явиться беззаконник, і прийде відступлення. Далі написано, що в той час прихід його за чином сатани буде всякою силою, знаками і з неправдивими чудами, з усякою обманою неправди між тими, хто гине, бо любові правди вони не прийняли, щоб їм спастися. За це Бог пошле їм дію обмани, щоб у неправду повірили. Зауважте, ознакою останнього часу перед приходом Христа, а спочатку з'явленням Антихриста, буде ось цей процес, потужний процес обману і зведення людей у світі. Тому не дивно, що сьогодні багато людей задаються питанням, а де ж та правда? Кого слухати? До кого привернути увагу, кому можна довіряти?
Якщо ми досліджуємо Слово Боже, то ми знаходимо таку закономірність, що апостольське вчення про другий прихід Христа або кінець світу, як кажуть люди, це одна із центральних ідей і проповідей у вченні апостолів. Бо сам Христос сказав про те, що Він повернеться. Він повернеться, а означає, що ми маємо чекати Його. І в цьому очікуванні нам важливо, щоб ніхто жодним способом, як тут написано, нас не звів. Я думаю, що християни – це люди, які отримали Дух Святий, які мають керівництво Слова Божого. І вони розрізняють істину від всякої неправди. Я переконаний, що справжнього християнина важко обманути, а тим більше звести. Той день не настане, аж поки не прийде відступлення. Тобто люди, увірувавши в неправду, приймаючи її за правду, за критерій істини, будуть переживати ось таке відступлення. В 21 столітті, коли в нас розвинуті технології, коли все на рівні одного кліка, і ми читаємо, бачимо і слідкуємо, а в онлайн сьогодні живе розвинута цивілізація світу. Легко людину обманути, християнина ні. І Слово Боже саме про це говорить. Зауважте, що Слово Боже попереджає нас про такі важкі часи. Читаємо з вами, апостол Павло попереджає в пасторському своєму посланні до Тимофію і каже, що настане час, коли здорової науки не будуть триматися, але виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. І вони слух свій від правди відвернуть і до байок нахиляться. Іншими словами, люди виберуть собі вчителів, люди виберуть собі пропагандистів, починаючи, можливо, навіть в християнському середовищі і закінчуючи самими потужними політичними партіями у цьому світі, люди будуть вибирати тих, хто їм буде говорити те, що їм подобається. І так правда втрачає силу. Так правда заміщається неправдою. Так люди п'ють ось цей коктейль і, зведені дияволом, починають вірити неправді. Ми живемо в часи такого потужного зведення, коли люди вірять байкам, пропаганді, політикам, диктаторам. І Біблія каже, це момент відступлення. Ось чому для християн потрібно бути досить уважними і чітко слідкувати за всім, що відбувається, і співставляти це із Словом Божим. Диявол пропонує сьогодні хитрі ідеології для того, щоб людина повірила. Наприклад, агресори Завойовники, вбивці сьогодні подають себе як миротворці, як ті, хто приходить звільняти, освободітелі. Люди, які користуються демонськими ідеологіями, говорять про те, що це відстоювання християнських цінностей. І ознака приходу Антихриста у цей світ одна із потужних – це тотальний обман людей. Чи можна обманути християнина? Ми озброєні Словом Божим. У нас є молитва, наше спілкування з Богом. У нас є Дух Святий, який свідкує нашому духу і який навчає нас розрізнити всяку фальш. Від цинічної неправди до самих улесливих, хитрих, навіть таких побожних слів, які сьогодні демонський світ приносить у наше суспільство. І християни покликані сьогодні стояти на сторожі, розрізняючи правду від неправди. Оця доба постмодернізму, яка закінчується, і постправда, яка панує у світі, має бути розвінчана дітьми Божими. Це важливо для служителів церкви, для лідерів різних служінь. Це важливо для церкви Христової як представництва Ісуса Христа. І тому ми, як християни, говоримо про те, що ми війшли в епоху важкого відступлення, коли людина на неправду говорить правда, а правду не сприймає. Коли світло стало темрявою, а темрява світлом. Саме тому нехай Бог благословить нас для того, щоб ми підняли голос правди. І навіть якщо нам здається, що вона програє або не встигає, врешті-решт вона переможе. Тому що сам Господь наш є істина, і Його Слово правдиве. Будемо проголошувати істину і переможемо з ним, тому що правда завжди говорить останнє слово. Вам Божого благословення.